Спортивні штани екстра сорту. Вага лотику 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Жіночі та чоловічі. Ось такого плану. Це у нас іде в розмірі емочка, але це ось такі бріджі. Вони йдуть коротенькі. Так, бріджі тут попадаються, лосіни попадаються, чоловічі спортивні штани попадаються. Повний мікс. Ось така моделька штанішок від Nike. Ось. Мені здається, це будуть жіночі, такі прямого крою. Наступна моделька йде ось такі легесенькі. Легесенькі штанішки, розмір я, на жаль, не бачу. Ось так вони виглядають. Я думаю, що це емочка, елічка. Наступна моделька йдуть ось такого плану. Чоловічі. Так, ще одна пара чоловічих адідаси в розмірі XL. Ось така моделька. До речі, тут все наповнення буде в хорошому стані. Ось такі штанішки жіночі. Наступні лосінчики. Дивіться, гарно тягнуться, гарної якості, гарний матеріал. Наступні це вже будуть такі теплесенькі штанішки чоловічі в розмірі емочка. Ось така моделька. Ще одна пара жіночих, вони будуть утеплені. Дивіться, які вони будуть теплесенькі всередині. Гарний розмір, гарна моделька. Наступні чоловічі спортивні штани. Це у нас теж бренд Nike. Розмір, я думаю, буде 2XL. Ось такі штанішки. Наступна це у нас жіночі штани. Ось такі класні жіночі спортивні штанішки. Лосіни. Максимально легесенькі, класні, комфортні. Йдемо далі. Далі у нас ще одні лосінчики. Ось так вони виглядають. Ось такого плану. Наступна пара це знову ж таки жіночі. Дивіться, гарно тягнуться, гарна резиночка, все на місці. Бренд Amisa, розмір 42. Спортивні штани жіночі, подивіться, які розовенькі, класні. Ось так вони виглядають. І йдемо далі. Спортивні штани чоловічі, ось такі сіренькі. Не знаю, як цей бренд називається, з кінгуру. В розмірі емочка. Ось така моделька чоловічих спортивних штанів. Наступна іде ось такого плану жіночі лосіни. Ще одна моделька. Штанішки великого розміру. Наступні знову жіночі, вони йдуть такі легесенькі, як гавайки. Наступна адідаси. Чоловічі, ось така моделька, думаю, що це розмір емочка. Ось такі крутезні штани-трансформери в розмірі М. Можна розщепити, і це будуть шорти. Наступна моделька іде ось такого плану, сині, чоловічі, класні. Ще одна модель чоловічих спортивних штанів.
Ось такі сіренькі. Карго. Ось так вони виглядають. Подивіться, яка крутезна модель. І йдемо далі. Ще одні спортивні штанішки. Дивіться, як багато кишеньок. В розмірі 2XL. Жіночі лосіни. Ще одна пара, але це дуже такі теплесенькі. Ось така моделька великого розміру. Ще одна пара жіночих. І ці, до речі, теж, подивіться, які вони будуть теплесенькі. Ось такі. Так, розовенькі жіночі. Всередині на флісі. Ось така тепленька моделька в розмірі XL. Так, а це вже чоловіча пара. Чоловіча пара ось така. Всередині, точніше, знизу є резиночка. Так, жіночі лосіни великого розміру. Ще одна пара жіночих лосін, така яскрава, класна. Наступна моделька — це вже жіночі спортивні штанішки від H&M, розмір XS. Так, наступна моделька. Ось такого плану спортивні штани жіночі. Лосінчики. Теж утеплені. Подивіться, яка модель. Так, ідемо далі. Ось такі гавайки. 42-44 розмір. Так, спортивного плану ось такі в розмірі елічка лосінчики. Це такі штанішки, бачите, знизу вони йдуть не завужені, в розмірі L H&M. Теплесенькі, ось такі класні, максимально теплесенькі, дуже круті лосіни. Наступна моделька — це уже крівіт. Спортивні штанішки теж більшого розміру. Ще одні спортивні штани. Ось така моделька. Знизу теж мають манжетики. Наступна резиночки такі. Ось такі розовенькі жіночі. Ще одна пара. Так, ось така моделька. Теж іде великого розміру спортивні штанішки. Ось такі крутезні. Теж трансформери, штани-шорти. Так, наступне це у нас ідуть ось такі легесенькі спортивні штани жіночі. І остання пара, яку я витягую з цього лоту, це ось такі штанішки лосіни <clears throat> жіночі. І це був весь вміст наповнення спортивних штанів вагою 15 кг по ціні 8 євро за 1 кг сорту екстра.